Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Те, що розум може зрозуміти і прийняти, людина може досягти, писав Наполеон Хілл. А як багато вам вдасться зробити, якщо ви будете себе переконувати, що не можете цього зробити? Зіг Зіглар сказав Бажання породжує неоцтво розуму. розуму це нездатність знати те, що ви не можете зробити, і тому робите це. Багато разів саме це не дозволяло людині зробити близьке недосяжним. Пораженство ніколи не створювало щось стійке та вартісне. А оптимізм, породжений вірою, звершував великі подвиги. Це може здатися комусь дивним. Але ця риса бере початок в Біблії Як у душі своїй він обраховує, такий є. Приповісті 23.7. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі, до Філип'ян 4.13 І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. до Колосян 3.23 Досягнення стають досягненнями тому, що інші вважали це неможливим і недосяжним. Томас Едісон провів понад 10 тисяч експериментів, щоб створити розжарену кулю, але всі вони виявилися безуспішними. Едісоне, досить, говорили його сучасники, це неможливо зробити. Замість того, щоб послухати їх, Томас сказав Я зробив тисячу невдалих спроб, і залишилася ще одна, яка буде успішною. Те, що інші вважали неможливим, стало його перемогою. Меріс Слесор народилася в сім'ї чоботаря. Алкоголь остаточно погубив її батька, а мізерний заробіток матері змусив родину переїхати. Світ був жорстоким до цієї рудоволосої дівчинки, яка кинула школу, щоб працювати на фабриці. Вона змушена була навчитися битися з місцевими хлопчаками, але мала добре серце і, почувши якось проповідь місіонера з Африки, Мері захотіла теж стати місіонеркою. Забіяка з нетрів вирушила до Африки, де точилася боротьба проти работоргівлі. Пізніше Мері напише Господь і ти це вже більшість. Мері ніколи не виступала проти законів Африки, крім випадків, коли вони шкодили самим африканцям. Вона йшла на все, аби рятувати життя людей. Вона прихистила десятки кинутих батьками африканських дітей. Які були приречені вмерти. Вона боролася за право африканських жінок не бути вбитими через примхи чоловіків. Приблизно 40 років вона жила в Африці, причому часто просто в халупі. Пізніше Мері повернулася до своєї рідної Шотландії згорбленою сивою жінкою, а коли вона померла, тисячі африканців плакали за Іра Крипта Ово матір'ю народу. Тому не варто слухати голос песимізму. Який переконує, що ми не зможемо чогось зробити. Краще сказати собі Я зроблю це з Божою допомогою. І тоді дивовижне стане досяжним. А зараз продовжимо досліджувати Біблію, в якій ми знаходимо історії дуже різних людей переможців і переможених, сильних духом і слабких, хто був слухняним Богові і ні. Отже перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 15-й розділ Першої книги царів. Прочитаємо 22-й вірш, де розповідається про заходи, вживаючи, які Аса зміцнював своє царство. А цар Аса закликав до послуху всього Юду, нікого не виключаючи. І вони повиносили каміння рами та її дерево, що з них будував був Баша, і цар Аса збудував з того Веніаминову Геву. Це будівництво велося, щоб додатково захистити царство від загрози з півночі з боку Сирії. А далі у віршах 23 і 24 ми читаємо про те, як на зміну Асі прийшов Йосафат. А решту діл Аси та вся лицарськість його, і все, що він зробив, був. І міста, які побудував, ось вони написані в книзі хроніки юдиних царів, тільки на час старості своєї він заслаб був на свої ноги. І спочив аса з батьками своїми і був похований з батьками своїми в місті Давида свого батька, а замість нього зацарював його син Йосафат. Як ми побачимо пізніше, Йосафат також був гарним царем. Тепер давайте прочитаємо про те, як баша вбиває надава, сина Єровоамового, і стає царем замість нього. Читаємо 25 і 26 вірші. А над Ізраїлем царював надав Єровоамів син, у другому році аси царя Юдиного, та й царював над Ізраїлем два роки. І робив він зле в Господніх очах, і ходив дорогою батька свого та в гріху його, що вводив теж у гріх Ізраїля. Отже, надав став царем у другий рік правління Аси царя юдейського. Надав, царював над Ізраїлем два роки. Отже, ми бачимо, що у північному царстві в часи правління всіх цих нечестивих царів панував гріх і політичні інтриги. 27-й віж. І змовився на нього Баша, син Ахії, з Іссахарового дому, та й побив його Баша в гібетоні, Фелестимському. а надав та увесь Ізраїль облягли гібетон. Здавалося б, рано чи пізно повинен настати мир, але цього не відбулося. Між Асою та Башею йшла безперервна війна, яка виснажила всі ресурси двох царств. Вона також зробила народ ізраїльський уразливим для сусідніх держав. З півдня на ізраїльтян нападав Єгипет, з півночі Сирія і Асирія. У 16 розділі продовжується розповідь про Башу. А також говориться про чотирьох інших царів Ізраїлю, ще більш нечистивих – Ело, Зімрі, Омрі і Ахава, який у довершення до своєї нечистивості ще й одружився з Єзавеллю. Баша царював довше, ніж будь-хто з інших північних царів, про яких ми читали. Він царював 24 роки. Але людина ця робила зло, а тому була поганим царем. Думка Бога, який засуджує Башу, прийшла через Егу. Читаємо 3 та четвертий віше 16 розділу. То ось я вигублю по Біші та по домі його зроблю твій дім як дім Єроваама, Неватового сина, померлого в Баші в місті з'їдять пси, а померлого йому на полі, поїсть птаство небесне. У житті цього царя настав страшний період. Оскільки Баша продовжував робити гріхи дому Єроваама. То його чекало настільки ж суворе покарання. Бог допускав навіть можливість, що башу з'їдять пси. Читаємо вірше шостого по восьмий і спочив Баша за своїми батьками і був похований в тірці, а замість нього зацарював син його Ела. І було слово Господнє через пророка Егу, сина Хананієвого, до Баші та додому його. А то через усе те зло, що коїв він у господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук, щоб бути, як Роваамів, дім, що він побив його. 26-го року Аси, царя Юдиного, зацарював Ела, башен син, над Ізраїлем у тірці на два роки. Ела не просидів на престолі і двох років, коли зімрі, його воєначальник, підняв проти нього заколот. Читаємо. І змовився на нього його раб зімрі, провідник половини колесниць, і коли він п'яний пив у домі Арци, що був над його домом у тірці, то прийшов Зімрі і вбив його, і вбив його в двадцятому і сьомому році Аси, царя Юдиного, та й зацарював замість нього. Коли Ела напився, зімрі вбив його. Складається враження, що ніхто в північному царстві не знаходився в повній безпеці. Вбивши Елу, зі сів на престолі. Однак він теж не дуже довго царював. Усього лише сім днів. Читаємо 15-й вірш. У році 20 і 7-му Аси царя Юдиного зацарював зімрі в тірці на сім день, коли народ облягав Филестимський Гіббетон. У результаті чергової змови і заколоту зі був скинутий. Читаємо і піднялися умрі та весь Ізраїль. І з ним із бетону, і облягли тірцу. І сталося, як побачив зімрі, що місто здобуте, то увійшов до палацу царевого дому та й спалив над собою царський дім огнем і помер. У північному царстві настали похмурі дні, але треба сказати, що це царство очікують часи ще більш похмурі. Тепер давайте прочитаємо про суперництво двох царів Ізраїлю тімні і умрі. Після того, як змова Омрі успішно завершилася, виникли нові труднощі. Суперник Омрі Тівні оголосив себе царем. Читаємо 21 і 22 вірші. Тоді Ізраїлів народ поділився по половині. Половина народу була за Тівні, гінатового сина, щоб настановити його царем, а половина за Омрі. Та був сильніший народ, що стояв за Омрі, від народу, що був за Тівні, гінатового сина. І помер тіні, а зацарював омрі. Омрі переміг тіні і запанував на престолі. Царював він 12 років, був поганим царем, який злими справами перевершив інших царів своїх попередників. Читаємо 25-й вірш і робив омрі зло в господніх очах, і чинив зло більше від усіх, хто був перед ним. А далі ми прочитаємо про Ахава та про його одруження з Єзавеллю. Почнемо з 28 по 30 вірш, і спочив Омрі за своїми батьками і був похований у Самарії, а замість нього зацарював його син Ахав. Ахав, син Омрі, зацарював над Ізраїлем у році 30 і 8 Аси, царя Юдиного, і царював Ахав, син Омрі над Ізраїлем у Самарії, 22 роки, і робив Ахав, син Омрі, зло в господніх очах, більше від усіх, хто був перед ним. Після умрі приходить до влади його сина Хав. Дотепер найнечистивішим царем був Омрі, але тепер ми бачимо, що його син Ахав перевершив навіть його. Читаємо 31 вірш. І було йому мало ходити в гріхах Яровоама, Неватового сина, і він узяв за жінку Єзавель, дочку Етбаала, Сидонського царя. І він пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому. Ахав творив зло. А дружина допомагала йому в цьому. Вона додумувалася до того, до чого він додуматися був не в змозі. Ніхто не міг вигадати нічого, що було б гіршим і огиднішим того, що робила Єзавель. Союз Ахава і Єзавелі був найстрашнішим у всій історії людства. Ви знаєте, що Аман і його дружина були поганими людьми, Ірод та Іродіада були нечестивими людьми Птоломей Діонісій і Клеопатра. Були страшною парою. Пилип I, Іспанський і Марія Тюарт теж підходили один одному. Це чотири найогидніші пари в історії, були інші знамениті подружні пари, де сатанинськими справами заправляла дружина. Наприклад, Катерина Медіч і Андрій ІІ Французький, Лукреція Борджия, дочка Папи Римського, і Альфонсо, Макбет і леді Макбет, Луї XVI і Марія Антуанета Французька. Усі ці пари знамениті у світовій історії своєю порочністю і нечестивістю, але ніхто з них не зміг перевершити Ахава і Єзавель. Вони стоять на чолі списку. Єзавель була дочкою царя, що був священником Ваала, до того ж він убив свого брата. Цікаво відзначити, що ім'я Єзавель означає «незаміжня». Іншими словами, у шлюбі Ахава і Єзавелі не було любові. По суті, це і не був справжній шлюб. Вони зіграли лише весілля. Ізавель була сильною, чоловікоподібною жінкою, розумною і порочною. Вона хотіла постійно робити зло. Вона мала сильну волю. Це була владна, але аморальна особа. Вона була байдужою і безсовісною людиною. Можна сказати, що вона була найнечистивішою людиною у всій історії у книзі об'явлення. В 20-му вірші другого розділу наш Господь звертається до Тіатирської церкви з такими словами Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Єзавель була владною і деспотичною жінкою. Христос говорить про це в Фіатирській церкві, тому що там настав період, коли не було любові, зовсім як у Єзавелі. Як зійшлися Єзавелі і Ахав? Думаю, дуже просто протягом багатьох років я був присутній на зборах молоді, я не переставав дивуватися тому, з якою точністю поганий хлопець звичайно знаходив собі погану дівчину, і вони починали зустрічатися. Так відбувалося завжди. Так відбувалося і за хавом та Ізавеллю. У цей період відбулися також події, що свідчать, якими лиховісними і небезпечними були ці часи. Читаємо вірші з 32 по 34. і зробив Ахав Астарту, і Ахав далі чинив, щоб гнівити Господа Бога Ізраїлевого більше від усіх Ізраїлевих царів, що були перед ним. За його днів Хіїл з Бетелу відбудував Єрихона. На перворіднім своїм Авірамові він заклав його фундаменти, а на наймолодшим своїм Сегівові повставляв брами його, за Словом Господа, що говорив через Ісуса новиного Сина. Під час руйнування Єрихона Ісус новин сказав: Проклятий перед Господнім лицем кожен, хто встане і відбудує це місто Єрихон». Це ми читаємо у 26-му вірші 6-го розділу книги Ісуса Навина. І ось при Ахаві та Єзавелі місто було відновлено, а прокляття, що вимовив Ісус Навин, упало на будівельника на ім'я Хієл. Тепер давайте перейдемо до вивчення 17-го розділу першої книги царів: Богові було необхідно, щоб у часи правління Ахава і Єзавелі в їхньому царстві був присутній чоловік Божий. Людина ця повинна була мати мужність, щоб підняти свій голос проти їхнього нечестя. І така людина в Бога знайшлася. Це був пророк Ілля, один з найбільших людей у всьому писанні. Писання пророкує нам, що пророк Ілля ще повернеться на землю, щоб свідчити про Бога в останні дні цього світу. Давайте прочитаємо, як Ілля пророкує посуху по всій землі. Ілля з'являється перед нами надзвичайно ефективним способом. Він приходить до Ахава і Єзавелі і робить дуже сміливу заяву. Читаємо перший вірш 17-го розділу. І сказав тижб'янин Ілля з гілеацьких мешканців до Ахава як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде розсита дощу, але тільки за моїм словом. Пророк Ілля прийшов до палацу Ахава і Єзавелі і повідомив їм прогноз погоди. Він сказав, що відтепер дощ піде тільки за його словом, але він, Ілля, це слово говорити не збирається. І взагалі він іде з міста. З палацу Ілля вийшов, очевидно, настільки ж ефектно, як і зайшов туди. Я думаю, Ахав і Єзавель були приголомшені, тому що ніхто ніколи не смів так зухвало говорити з ним. Як ви вже встигли, мабуть, помітити, Ілля був дуже суворий. Але про нього необхідно сказати ще дещо. Щоб Бог зміг використати його, йому потрібно було змінитися. Бог завжди виховує тих людей, яких збирається використовувати, і виховує, як правило, відправляючи їх у пустелю. Згадайте, адже саме там Господь виховав Моїсея. Бог вивів Авраама з Ура Халдейського і привів його в сувору пустельну місцевість. Те ж саме Бог зробив із Йоанном Хрестителем, і з апостолом Павлом, який провів не менш двох років в Аравійській пустелі. Так виховує і готує Бог своїх людей. І зараз він так само поведе в пустелю пророка Іллю, і там буде вчити його усьому, що йому необхідно знати. Тепер давайте прочитаємо про те, як Бог посилає Іллі їжу в потоці Каріті та в Серепті. читаємо з другого по третій вірш. І було до нього слово Господнє, говорячи Іди звідси, і обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Каріті, що навпроти Йордану. Бог наказує Іллі, щоб той пішов, як надалі в пустелю, і підійшов там до маленького струмка. Читаємо четвертий вірш. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. Бог піклується про Ілью в пустелі двома способами по-перше, ілля буде пити зі струмка, і це природний спосіб добування води. По друге, Бог застосує надприродний спосіб для насичення. До Іллі будуть прилітати круки і годувати його. Після того, як Ілля пробув в пустелі певний час. Струмок почав пересихати. Читаємо сьомий віж. І сталося на кінці днів і висох потік, бо в краю не було дощу. Отже Ілля живе в пустелі щоранку він спускається до струмка, щоб попити води, і тут він починає помічати, що рівень води в струмку з кожним днем знижується. Усе, що йому тепер залишається, це забити кілочок і заміряти, наскільки знижується рівень води. Так він міг обчислити, скільки ще часу залишилося до дня, коли струмок пересогне зовсім, а він помре від спраги. Будь-яка розумна людина, зробивши такі виміри, прийшла б до висновку, що рано чи пізно настане кінець. Сьогодні, друзі, стан церкви визначають за допомогою статистичних методів. Приміром, якщо на церковних зборах вам говорять, що сума пожертв збільшилася, що церква поповнилася новими людьми. Що на богослужіння приходить більше віруючих, ніж раніше, то така церква вважається благополучною і процвітаючою. Але такий висновок може бути дуже далекий від істини. Один священик сказав на церковних зборах ми викличемо скарбника, і він розповість нам про статус-кво в нашій церкві. Один із присутніх встав і сказав але ми не знаємо, що означає статус-кво. І священик відповів: статус кво означає те жалюгідне положення, в якому ми з вами опинилися. На жаль, цей статус кво у багатьох церквах і інших християнських організаціях, якщо оцінювати його без прикрас, і свідчить про жалюгідне положення, хоча статистичні дані можуть виглядати цілком пристойно. Отже, Ілля міг підрахувати досить точно, коли ж він помре. Але справа в тому, що математичні викладки не беруть до уваги духовного вогню. У банківському звіті неможливо показати духовний стан церкви, його неможливо ввести в комп'ютер, навіть духовне відродження не визначається цифрами. Коли Ілля глянув на цей маленький струмок, що мілів з кожним днем, він усвідомив духовну істину він зрозумів, що і його життя було схоже на цей струмок, що висихає. Він був ніщо, він був лише струмочком, через який могла протікати жива вода. У 13 і 14 віршах 4 розділу Євангелії від Йоанна Господь Ісус Христос сказав кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в Нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Як і ви лише порожній пересохлий струмок, у якому немає живої води. І тільки коли через вас потече вода життя, Слово Боже, ви зможете стати провідником Божого благословення, і довелося випробувати це на собі. Ось що сказано у 27-му вірші першого розділу першого послання до Коринтян. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Бог говорить Іллі, ти зовсім не сильна і не сувора людина. Ти не сильніший і не кращий за цей засохлий струмок, і силу тебе не буде доти, доки через тебе не потече вода життя. Говорять, що Хадсон Тейлор, готуючи молодих місіонерів для служіння, весь час говорив їм Запам'ятайте. Коли ви виїдете звідси, ви будете нічим, а станете ви кимсь тільки тоді, коли Бог зможе і захоче зробити щось у вас. Один молодий місіонер відповів: Мені важко погодитися з тим, що я ніщо. І Хадсон Тейлор сказав йому повірте, це правда, ви ніщо. Так і ми з вами, друзі, лише пересохлі струмки доти, доки в нас не з'явиться жива вода Слова Божого. Сьогодні ми одержали знання про дуже важливий аспект християнського служіння, а саме про необхідність віддати себе в повне розпорядження Господеві. Наступного разу ми продовжимо вивчати цю таку важливу і цікаву тему. А зараз ми прощаємося з вами до нових зустрічей і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Yak po Христа Бо він до достав... Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо, Абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса. Інфо. Равлик twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового Радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись. Ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.